Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген і я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Коли я відкрив цей канал, це таке було хобі-хобі моє, і я не думав, що він там набере навіть там 10 тисяч. Зараз на каналі більше, ніж 13 тисяч. Це найбільший україномовний канал про Нову Зеландію. Тому, друзі, кожна підтримка, кожна підписка мені дуже потрібна. Ваші коментарі також надихають мене. Тому, будь ласка, залишайтеся за мною і ви не пропустите такі чудові відео, які я сьогодні буду розказувати. Сьогодні тема нашого відео – це те, як емігрувати в Нову Зеландію без грошей. Ви, мабуть, можете подумати, це такого не може бути, що він там розказує. Але я сьогодні вам розкажу свій особистий досвід. Друзі, як я колись 10 років назад емігрував до Нової Зеландії без грошей. І я думаю, це відео вас надихне також інколи на якісь ризики. Тому, будь ласка, додивіться його і ви відкриєте для себе дуже багато нового. Коли я хотів емігрувати до Нової Зеландії, в принципі, я ще також роздумував над Канадою. Я поїхав в Київ, там якесь агентство було в Канаду, мені сказали зразу чекати 2 роки з моменту подачі документів, потім там будуть шукати роботодавця, співбесіду пройти, англійську треба було також здати, IELTS, там мінімальне, але все рівно треба, там структура, там треба підготуватися дуже для мінімального. І я подумав, що це 2 роки, наче дуже довго, тим більше зараз ми живемо в такий світ, що інформативний, що він змінюється кожний тиждень, 2 тижні, місяць, не говорячи вже там про 2 роки. За 2 роки може дуже багато чого помінятися. Я вирішив спробувати Нову Зеландію, то до того ж в мене тут друзі були. Мій друг вже тут більше, ніж 2 роки пропрацював, він мені розказував, що тут дуже круто, а я думаю, дивлюсь на карту і думаю, як там може бути круто, якщо вона так далеко знаходиться, така віддалена країна, ну не може бути. Я щось після того, як я був в Європі, після Данії і Англії, я хотів щось більше до Європи, ще Канаду розглядав, Нову Зеландію, Австралію, так уже там останніми країнами, які я там звертав увагу, але щось я після Канади все-таки вирішив ризикнути на Нову Зеландію. В принципі, грошей в мене багато не було, щоб потрапити сюди. Там я скористався послугою імміграційного адвоката. Мені сам щоб мені знайшли роботу і переліт вийшов дорого. Мені прийшлося продати свій автомобіль в Україні. Я продав, щоб заплатити гроші за переїзд там і за переліт сюди. Тому в мене не залишилося жодної копійки. <laughs> Кажуть, приїхав босий сюди в Нову Зеландію. На кармані було 150 американських доларів.
Фактично, через те я кажу, назва цього відео, як іммігрувати до Нової Зеландії без грошей, це вам от приклад, кажу конкретно, взагалі нічого не було. Але чому я був впевнений, що буде все окей, і в принципі це був ризик, ну не наскільки там здоровенний, тому що в мене вже був, я пройшов співбесіду з роботодавцем, і я вже знав, куди я їду. Тобто мене вже чекало житло і робота. Тобто я знав, що я через 2 тижні там відпрацюю, і в мене буде перша зарплата, бо тут зарплату платять кожен 2 тижні, або якщо ви вибираєте, то кожен тиждень можете отримати. Ну, більшість людей вибирає кожні 2 тижні. В принципі, я це знав і, ну, ризик був такий. Але він все рівно був, тому що в Нову Зеландію ви коли прилітаєте, то тут випробувальний термін, це для всіх, не тільки для емігрантів, 3 місяці. Тобто за цей період насправді роботодавець може вас звільнити з роботи без причини. І таке часто, до речі, було. Один мій знайомий приїхав в Нову Зеландію, він працював на Весткості, він пропрацював 2 місяці і каже, що роботодавець був не сильно ну, гарний. І він не пройшов випробувальний термін ці 3 місяці. Хоча я йому казав, що можеш, в принципі, ще попробувати якусь роботу знайти. Ну, це ж без проблем, оскільки ти вже в Новій Зеландії. Ну, він щось, руки опустилися в нього, і він полетів в Україну, взяв, купив квитки, тобто він навіть менше 3 місяців попрацював. Ну, буває таке, що коли ви прилітаєте в Нову Зеландію, то, ну, це не 100%, що там перша робота буде вау і все буде у вас класно. Буває таке, що ви не проходите випробувальний термін, але, ну, не ви одні такі, люди через це проходять і рухаються далі. Головне, руки не опускати, бо тільки ми це робимо, зразу наш дух падає, наше натхнення падає, і ми тоді, ну, нічого в житті не досягаємо, коли так, коли якась невдача перша, і ми зразу там здаємося. Треба рухатися, пробувати далі. Не одна робота підійшла, то друга. Ну, одним словом, ризик 100% був, тому що, я ж кажу, випробувальний термін, ви ніколи не знаєте, який буде роботодавець. Да, ви там поспілкувалися по скайпі 40 хвилин і думаєте, окей, ну насправді може бути не окей. На місці ситуація розвивається по-різному. І от я прилетів, пам'ятаю, перший свій там час, ну, жив на ці гроші, на 150 доларів, щось там поїхав, мінімально скупився. За мною ще один українець працював, то я приїхав, ми в одному будинку разом жили. Він вже тут був раніше, ну, переді мною, то він там скупився, каже, все, можеш брати поки мої продукти, то мені пощастило. Там, а потім я отримав зарплату першу, там вже щось там купляв собі. Десь так. Можна було зразу машину купляти з першої зарплати, але я не хотів саму дешеву брати там за доларів 700-800, то я почекав, купив першу свій автомобіль через пару місяців, там за, здається, 3 з чимось тисячі я за нього віддав. Була восьмирічна машина Hyundai Elantra, моя перша тут в Новій Зеландії, 2.0 автомат.
Я за нього заплатив щось 3200, здається. Ну, в хорошому вона була стані. Дуже мені подобалося. І так от, в принципі, почалося моє плавання по Новій Зеландії. Після того багато що змінилося. Перший свій рік працював на північному острові, тому дуже гарно є порівняти. Вже останні 9 років живу на південному, тут мені більше подобається. Змінив також багато різних робіт і є досвід. В принципі, локацій багато поміняв, і на південному острові багато поподорожував. Тому хорошо, коли у вас є от можливість там поподорожувати, десь попрацювати в різних місцях, пожити в різних місцях, тому для того, щоб знати, де ви справді хочете бути. Бо я знаю, там багато, та більшість моїх знайомих, вони тут в одному місті жили чи живуть і думають, що тут так класно, але в принципі вони ж ніде раніше не були і не жили в різних містах. А коли ви десь трошки поїздили, знаєте там де як, то вже можете більш-менш таку об'єктивно дивитися про те місто чи ту локацію, де ви хотіли, друзі, жити. Тому саме краще ризикувати і мігрувати, коли ви один, тоді можна їхати в будь-яку країну навіть і без грошей, коли ви сам. Я приїхав в Нову Зеландію один, потім, як правило, так люди більшість приїжджали, потім визивали сім'ю, відкривали партнерську візу і потім приїжджала сім'я, там партнер, потім діти. В принципі, так легше завжди емігрувати, чим всім разом. Коли, звісно, вже у вас сім'я і ви всі разом плануєте переїхати, то так набагато важче, і тут не ризикнеш, і тут без грошей вже не переїдеш, друзі. <clears throat> Тому така позитивна сьогодні історія, щоб вона вас хоч, може, надихне на такі самі там ризики, як я ризикував. Дякую, що ви весь час зі мною, це за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки. Хочу побажати, щоб щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. Слава Україні, друзі!